Комфортно відпочити у готелі, смачно поїсти, помилуватися навколишніми краєвидами і навіть закупитися потрібними товарами. Все це можна зробити у готельно-торгівельному комплексі «Бережани», який розташований поблизу Бережанського озера та замку Синявських.
У нашому комплексі ви можете зупинитись, відпочити у готелі. Пропонуємо сорок чотири якісних і комфортних номери.
Готель облаштований у сучасному стилі з дерев'яним інтер'єром. У кожному номері телевізор та інтернет. Також на його базі є конференц-зал із необхідною технікою. Тут є проектор, аудіосистеми з мікрофоном, доступ до швидкісного вайфаю.
Ми можемо прийняти до ста осіб, проводити тренінги, бізнес-зустрічі і конференції.
Біля конференц-залу найближчим часом планують відкриття ресторану, який тішитиме відвідувачів смачними стравами української та європейської кухні. Крім того, на території комплексу «Бережани» є чимало закладів громадського харчування, аптеки та супермаркети, один із яких – ес ем Маркет.
Цей супермаркет є насправді самим більшим в Бережанах. Тут представлено великий асортимент товару. Також в нас є власна випічка. Люди дуже часто приходять і хвалять її. Також є товар м'ясокомбінату, це ковбаси, м'ясо та тушонки.
Готельно-торгівельний комплекс розташований у Бережанах на вулиці Тернопільській, десять.
Запрошуємо всіх на Бережанщину, будемо раді бачити вас у нашому торгівельно-готельному комплексі «Бережани».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.